Фейкова виплата від аферистів. Шахраї видурили у довірливого мешканця Рожнятівської громади понад 25 тисяч гривень. В одній зі спільнот у мережі потерпілий знайшов оголошення про нарахування грошової допомоги від держави, а натомість залишився без власних заощаджень.
Для зарахування коштів необхідно було ввести дані для входу у банківський застосунок. Надалі потерпілий отримав код для підтвердження операції. Заявник виконав усі умови. І як результат з карткового рахунку було списано 25 тисяч гривень. Слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії.
Схема із соціальними виплатами, кажуть правоохоронці, не нова, тож не варто шукати фінансової допомоги у соціальних мережах, а використовувати тільки офіційні додатки та сайти.
Компенсація від держави, фінансова допомога від міжнародних організацій, соціальні та благодійні виплати. Сьогодні це поширені схеми шахраїв, у які потрапляють довірливі прикарпатці. Поліція нагадує громадянам, якщо ви отримали повідомлення або ж побачили у мережі інформацію про грошові виплати від державних установ, обов'язково перевіряйте її через офіційні джерела. Будьте обережні та уважні, цим самим ви збережете свої заощадження.
Щоб вберегтися від аферистів, прикарпатцям радять бути максимально обережними та дотримуватись правил кібергігієни. А при будь-якій підозрі щодо шахрайських дій варто негайно повідомляти поліцейських. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402. Щоб зменшити ризик крадіжки, поліцейські закликають прикарпатців подбати про безпеку власного житла під час тривалої відпустки. Дотримання простих, але дієвих порад допоможе убезпечити оселю від злочинних посягань.
Щоб зменшити ризики незаконного проникнення до помешкань та крадіжок, правоохоронці рекомендують дотримуватися простих заходів безпеки. Установіть охоронну систему. Це може бути як професійна сигналізація, так і її муляж. Навіть імітація може злякати злодіїв. Подбайте про надійні двері, якісні замки, віконні решітки та ролети. Не розповідайте стороннім особам про свої плани на відпустку.
Крім того, на приватних подвір'ях не варто залишати цінні речі, велосипеди чи автомобілі без нагляду, а при можливості їх варто зберігати у гаражі чи на стоянках з охороною.
Утримуйтеся від публікацій у соціальних мережах, поки ви не повернулися. Злочинці часто працюють за онлайн-інформацією. Не залишайте ключі у таємних місцях, під килимком, у поштовій скринці чи горщику з квітами. Повідомте сусідів та близьких, що приглянули за вашою оселею під час вашої відсутності.
Крім того, правоохоронці закликають прикарпатців реагувати на підозрілих людей чи активність біля осель сусідів, які перебувають не вдома, і одразу повідомляти про це до поліції. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Непридатні для використання. На Прикарпатті не вистачає майже 4 тисячі укриттів. Станом на 1 липня в області налічується 1825 захисних споруд. Серед них 112 сховищ, 679 протирадіаційних укриттів, понад 1000 найпростіших та одна споруда подвійного призначення. Утім, понад 300 об'єктів не готові до використання.
Органами виконавчої влади та місцевого самоврядування вживаються додаткові заходи щодо збільшення кількості об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту за рахунок облаштування укриттів у підвальних та цокольних приміщеннях. Проводиться робота з власниками будівель і споруд різних форм власності щодо утримання об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту у належному стані та забезпеченні доступу населення та області та гостей нашого краю до укриттів.
Найбільша нестача захисних споруд у закладах освіти. Вони змушені облаштовувати найпростіші укриття або використовувати приміщення інших установ. Водночас на отримання субвенцій на облаштування безпечних умов через екосистему DREAM подано лише 3 проєкти.
Так, станом на липень 2025 року з 1231 закладу освіти тільки 143 мають власні захисні споруди. У 689 організовано найпростіші укриття, а в 399 закладах укриття розміщено у захисних спорудах цивільного захисту інших суб'єктів господарювання.
У 2025 році на облаштування сховищ області передбачено 67 мільйонів гривень з місцевих бюджетів і ще понад 200 мільйонів з інших джерел. Однак для повноцінного забезпечення Франківщини укриттями потрібно 20 мільярдів гривень. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал 402. Відшкодування збитків. На Прикарпатті діє обласна програма соціального захисту населення. Вона передбачає фінансову підтримку тим, чиє житло чи господарські будівлі постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій. Йдеться як про природні лиха, повені, зсуви, пожежі, так і про наслідки збройної агресії Російської Федерації. Аби отримати допомогу, слід звернутися до Департаменту соціальної політики та подати необхідні документи.
Це є заява, де зазначається інформація про подію та необхідність у виділенні коштів, копія паспорта громадянина України, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, оригінал довідки про зареєстрованих осіб в житловому приміщенні, копія документів, що підтверджують право власності на нерухоме майно. Також до документів потрібно додати акт обстеження матеріально-побутових умов.
Окрім обласних програм підтримки, на державному рівні діє програма «Є відновлення». Вона охоплює об'єкти нерухомості, зруйновані або пошкоджені внаслідок бойових дій, терактів чи диверсій, спричинених збройною агресією Росії. Власники такого майна можуть подавати заявки на компенсації.
Постановою Кабінету міністрів України від 21.04.2023 року номер 381 затверджено порядок Надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкодженого внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсії, спричинених збройної агресії Російської Федерації з використанням електронної публічної послуги єВідновлення.
Щоб отримати компенсацію, у кожній територіальній громаді мають діяти спеціальні комісії. Саме вони проводять обстеження, вносять дані в реєстр пошкодженого майна та підписують документи електронним підписом. Без їхньої участі неможливо запустити процедуру відшкодування. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Замість звичного об'їзду вирушили перевіряти, як долають наслідки ворожого обстрілу. Міський голова Франківська разом з очільниками комунальних підприємств провели традиційну інспекцію міста. Рушили з вулиці Шевченка, далі до парку, потім на БАМ, по вулицях Довженка та Чорновола. Заїхали на вулицю Мазепи і завершили інспекцію у середмісті.
Сьогодні ми якраз були зосереджені на Чорновола та район БАМу. Також ми сьогодні заїхали в Дім воїна, подивилися, як тут облаштовано приміщення, наскільки воно зручне для наших хлопців та дівчат. І був ряд доручень після тої ночі понеділка важкої, також роздані деяким підприємствам, а також було зосереджена традиційна увага на прибирання та догляд міста.
Наразі для міста найбільшим пріоритетом є усунення наслідків масштабної атаки, яку ворог здійснив 21 липня. Комунальники, попри тривоги та обстріли, одразу взялися за роботу.
Після вчорашньої атаки, по суті, є декілька пошкоджень будинків, які перебувають в управлінні нашого підприємства. Є декілька моментів, що треба засклити вікна в під'їздах на сходинкових, декілька постраждало квартир, помешкань мешканців, тобто розбиті вікна. Ну, сьогодні ми переговорили по, скажімо так, по ряду варіантів, що самі десь своїми власними силами зробимо. Ну, а плюс є міська програма, є державна програма по відшкодуванню, тобто можна замінити буде повністю склопакет, повністю вікно.
Крім обстеження наслідків атаки, велоінспекція також працювала у звичному режимі. Перевіряли, де потрібно покосити траву чи залатати ями на дорогах. Особливу увагу приділили доступності центральних вулиць міста. Це пов'язано із тим, що тут розташований комунальний заклад «Дім воїна», куди за допомогою звертається багато військових та ветеранів. Міський голова дав доручення обов'язково забезпечити доступність на тих ділянках, де її ще немає.
Заміна вікон, адже постраждали люди, і тому дуже важливо, щоб мешканці отримали допомогу від міста. На жаль, ми пережили таку непросту ніч, ну, але війна триває і ми мусимо бути готові до цього, і наші комунальні служби. Тому надаємо допомогу. Ну, інші доручення дали по доступності, зокрема вулиця Мазепи. Бачите, від дому воїна до міської лікарні і до міського озера. І багато інших речей, тобто є в роботі і хочеться, щоб їх зробили добре.
Нагадаємо, мешканці, чиє житло зазнало руйнувань під час ворожої атаки, можуть подати документи на компенсацію. Для цього треба звернутися у ЦНАП. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.